Оце, напевно, найбільше щастя, найбільша радість, найбільша утіха для материнського серця, коли ми бачимо таких гарних вас діточків, в таких сорочках вишиваних, коли ви не забуваєте наших прадідівських традицій, коли ви будете оберігати їх, збагачувати, прикрашати. І найбільше і найяскравіше це ваші гарні обличчя, усміхнені, здорові, щоб для матері це найбільша, найбільша нагорода. Тому від імені недільної школи, педагогів, дякуємо вам, мами. І не знаходжу слів таких, щоби до вашого серця були вони благодатні. Бо усе все добре, все любе, все лагідне для вас. Говорю це від щирого серця, бажаючи вам, від вас, дітки, ви так гарно співали, вірші розказували про мам, про нашу Україну, матір, про Божу матінку, щоби ви були щасливі, не хворіли, щоб ви завжди, знаю, що все віддасте, все, пожертвуєте все, своє життя пожертвуєте заради них. Ми вдячні вам, мами, і, і низько вам кланяємося. Дякуємо, мами.